Дуже корисна порада. От бачите, буде підпер, підпорна стіна і екструдований пінополістирол.
Ну, беремо, возьмемо вечором, завтра рано заїдемо, перейдемо.
Він, по-перше, що гідроізолює бетон, а по-друге, сама основна функція — це коли морозне пучіння буде тиснути звідти, як би там не було.
Да. На голову.
Мокрий ґрунт на розбухає, його пучить від морозу.
Угу.
І цей екструдований пінополістирол компенсує це морозне пучіння.
Я забуваю.
І тоді ви можете убезпечити себе від лишніх тріщин, нагинання конструкції. І так само і тут. Тут у нас буде теж промерзання, замочування цієї площадки. І екструдований пінополістирол, бетон його притискає до стіни. І отримуємо гарантію, що все буде добре з цим. Знаєте, бо буває нахилені бетонні підпорні стіни. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.